А чи знаєте ви, що спільного у Бетховена та сина останнього гетьмана України Андрія Розумовського? Якщо коротко, то вони дружили. І дружили настільки близько, що Бетховен навіть присвятив йому свою найвідомішу п'яту симфонію. Але не тільки її. Також симфонію номер шість та ще три струнних квартети, в яких використав мелодії українських народних пісень «Ой на дворі метелиця» та «От Києва до Лубен». Композитор, до речі, часто звертався до творчості українців. Ось так, наприклад, звучить пісня «Їхав козак за Дунай» в інтерпретації Бетховена.
Schöne Minka, ich muss scheiden, ach, du fühlest nicht das Leiden.
По одній із версій робив він це для того, щоб таким чином віддячити другові за суттєву фінансову підтримку. А по іншій, композитор просто проводив багато часу в бібліотеці Розумовського, де були, зокрема, й видання українського фольклору, який йому щиро подобався. Уявляєте ці історичні паралелі? В той час, як українським степом ще ходили козаки, Бетховен у Відні з подачі сина гетьмана України писав музику до пісень про цих самих козаків. Ну хіба ж це не красиво?